В продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf п'ять плюс дві тисячі шостого модельного року в гарному стані, на гарній комплектації з двигуном один і чотири бензин M P I. Давайте перейдемо до більш детального огляду. Можете зафіксувати він-код, кому потрібно. Фари в нас в гарному стані, не замінені, не поліровані. Капот також без сколів, все можете побачити. Перейдемо в салончик. Чотири склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Салончик в гарному стані. Чистенький, не прокурений, не пропаляний. Потолочок можете побачити як новий. Сидіння все в нас регулюється вниз, по висоті. Все класно. Хто високий, хто низький зростом, дуже об'ємно, дуже класно сидіти. Посадка висока, як в паркетника, не як в легковому автомобілі. Задній диванчик. Також все гарненько. Багажничок у нас, поличка присутня, подвійна підлога. Тут сервісні документи, пробіги. Можете побачити. Сервісна книга. дванадцятий рік вісімдесят вісім тисяч, вісімнадцятий сто тридцять п'ять. Пробіг підтверджений. У нас гума всесезонна, Goodyear, можете побачити. Чотири сезони двадцять другого року, також в гарному стані. Салончик з цієї сторони. Салон дуже гарний, як новенький. Давайте заведемо автомобіль. Прийди, покажемо, як сюди заводиться, що помилок немає. сто п'ятдесят сім тисяч рідний пробіг. Заводиться машинка дуже гарно, помилок, бачите, нічого немає. Підігріви передніх сидінь, все працює, двохзонний клімат-контроль також працює. Музика, все є. Можемо пасажирський склопідйомник, також по електрики разом глянемо. Задній правий, бачите, все піднімає. Водійський.
І задній лівий. Все працює. Електрозеркала також працює. Клімат заправлений, працює. Е, Машинки не курили. Все тут гарно. Два ключа. Один заведений, один запасний. Підлокітничок є, також все. Жодна пластмаска по салону, все ціленьке, нічого не поломано, не обломано. Так, двигун у нас це звичайний атмосферний простий двигун один і чотири M P I, охолоджуюча рідина чистенька, без емульсії, без масляних плям. З маслозаливної горловини, бачите, нічого не кидає, не парує звідси, мінімального диму немає. Кришечку все притягує. Все супер, все ідеально. Двигунчик також сухий, не митий, без протікань, без запотівань. Максимально по машинки вам показав. Е, Гольфік розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Машина дійсно в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь, будете мати класний плюс.